Фармадол таблетки від головного болю.
Ми зустрічаємо класного гостя, ви його добре знаєте, або читали, або чули, або бачили. Але зараз він приїхав в студію «Сніданку», бо ротація, бо Бахмут позаду був, Бахмут ще буде попереду. Але ось ця книжка «Дикий Захід Східної Європи». Книга року – це книга року за версією BBC. Цієї суботи теле- і радіожурналіст, письменник і колумніст Павло Казарін презентує власне видання, яке ви бачите на екрані. Покажіть ще раз, шановні колеги. Ця книга, Павло написав її, написав, що з презентацією запізнився аж на рік, хоча те, що там написано в цій книзі, буде актуальне і сьогодні, і завтра, і на майбутнє. Бо з перших днів війни взяв до рук зброю, як ми знаємо, і пішов захищати Україну.
Так, ну, власне, про те, про що йдеться в цій книзі, як журналістське око бачить цю війну з окопів, під обстрілами, під вибухами, з пораненими. Власне, про це поговоримо, але спершу нагадаємо, що Павло Казарін – український телеведучий, журналіст, радіоведучий, письменник.
Невеличкий профайл такий.
Можна дуже довго, багато перераховувати. Народився в Сімферополі і після анексії півострова в 2014 році, 2014-му переїхав до Києва, ну і працював ведучим ранкового шоу на ICTV «Ранок у великому місті». Робив авторські телепроєкти на інших телеканалах, вів програму «Подвійні стандарти» на радіо НВ.
На радіо НВ.
Сьогодні, як ми вже сказали, військовий службовець.
О, кадр бачимо.
Бачимо, це ранкове шоу «Ранок у великому місті».
Паш, ну доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Можна ще довго, довго, довго розповідати, але...
Такі флешбеки.
Флешбеки, та?
Да.
А ти сумуєш за ефірами отакими?
Ну, знаєш,
Це ж колега вранішній, так склалася, бачиш, доля. Ми тоді не конкурентами були, що на різну аудиторію працювали, ми розуміємо з іншого боку, але це всі українці. І винесли певною мірою і світ, як то кажуть, і формати, і інтелект.
якщо є будь-який плюс в тій ситуації, яка склалася за останній рік особисто для мене, це те, що не кожного ранку відтепер треба просинатися о 4 ранку.
Тобто ти просто не спиш взагалі, так?
Просто не спиш.
<laughs> Можливо, менше, але не так, менше сплю, але не так рано прокидаюсь.
Угу.
Ну,
Зазначимо нашим глядачам, ти зараз ворота, боже, на ти, ми вже давно вже знаємо Пашу вже поза очі, а зараз познаємося.
угу.
Диви, ти зараз приїхав в ротації, є можливість Бахмута.
Да. Да.
І будеш їхати на Бахмут.
Я не знаю, це буде командування вирішувати, а ми дізнаємось про їхнє рішення орієнтовно в понеділок.
Ну, але мається на увазі, що це буквально ненадовго повернувся і далі знову на передову.
Ну, наступного тижня поїдемо знову, так.
Можна спитати, що все не скажеш, але іноді почасто ми там по картинках бачимо, що військові можуть там злити в інтернет і так далі. Що там? Що зараз? Який Бахмут? І мешканці, жителі, які залишаються, які не хочуть евакуйовуватися. Чому?
Ну, Бахмут зараз. Мені важко порівнювати, я не був в Лисичанську, не був в Сєвєродонецьку. І уж тим більше я не був в Маріуполі. Мені важко порівнювати Бахмут з іншими найбільш найгарячішими точками останнього року. Але, знаєш, це дуже відрізняється. На багатьох ділянках фронту те, що відбувається, це, перш за все, війна артилерії. А піхота, яка сидить по окопах, вона, перш за все, коригує роботу артилерії.
Угу. Угу.
А в Бахмуті геть усе. Тобто є стрілкові бої, є зближення на дуже маленьку дистанцію, є уся номенклатура можливого озброєння, яка застосовується тут і зараз. І це такий досвід, який, можливо, до війни я ніколи не потребував, але вже він є. А щодо людей, які залишаються, мені теж дуже важко зрозуміти. Ми інколи підходили і запитували, а чому ви тут? Ну і зазвичай, ти знаєш, не хочу узагальнювати, але є відчуття, що певною мірою ті люди, які там залишилися, це люди, які зневірені, які вважають, що їм ніхто не буде допомагати, що держава не буде допомагати, не вірять волонтерам. Вони кажуть, ну ми тут народилися, якщо що, ми тут помремо, але ми не вирішили залишатися. І добре, якщо це йдеться про дорослу людину, і це простір її особисто усвідомленого вибору, нехай.
Угу.
Але дуже насправді болить, коли ти
Діти.
Угу.
бачиш, да, дорослих людей, які не виїжджають, а у них є маленькі діти. І якщо я не помиляюсь, нещодавно був прийнятий закон або указ, який дозволяє примусово,
Примусово.
Угу.
да. І я насправді дуже цьому радію.
Павло, ну, хочеться перейти, ще поговоримо також про
Угу.
Війну.
війну і про те, що тобі довелося пережити і які історії, можливо, знайдуть так само сторінки в наступній книжці.
Угу.
Чому ти її написав? Треба ще раз зазначити, що за версією BBC найкраща книга року. Ну, це така новітня історія, наприклад, хронологія української історії, так? Чому вона з'явилася на світ?
А пам'ятаєте пандемію?
Так.
Пам'ятаєте, коли пандемія нас усіх заперла по
Уже не дуже.
Ні, я пам'ятаю.
домівках, безліч вільного часу, коли нікуди не можна було ходити?
Угу. Угу.
Ось саме тоді я почав писати. Я просто зрозумів, що в мене безліч вільного часу, але дуже потрібно було відчуття, що час працює на тебе, а не проти тебе.
Угу.
Взагалі в житті є два відчуття, коли час працює проти тебе і час на тебе. Навіть коли ти захворів і лежиш, лікуєшся, в тебе є відчуття, що час працює на тебе, що там завтра буде краще, ніж сьогодні.
Угу.
І дуже потрібно було таке відчуття. Я почав її писати саме тоді, під час пандемії, під час самоізоляції. І І вона народилася. І насправді вона побачила світ десь приблизно за 3 місяці до війни. І єдина презентація, яку ми встигли зробити, це був Маріуполь за 2 тижні до початку війни, в лютому 22-го. І якщо б я трохи зачекав ще і не почав її писати тоді, коли почав, ну, напевно, її б ніколи не народилася, тому що вже з лютого 22-го року в мене були геть інші плани.
Подієво все починається з Криму.
Да. Це,
Рідного Криму твого.
да. Знаєш, колись мене спитали в одному з інтерв'ю, яке в тебе найулюбленіше місто. І я пам'ятаю, я тоді так в пам'яті перебирав якісь альбомні міста, там, які тобі дуже сподобались свого часу, там, не знаю, Нью-Йорк, Лондон, там, Прага. А потім взяв і відповів в цьому інтерв'ю, що Сімферополь. І кажу: ні, друзі, я розумію, я не зійшов з розуму, я все про своє рідне місто розумію, що він такий аляпаватий, такий не дуже цікавий будь-кому, але це місто, у якого є монополія на усі мої дитячі спогади. І якщо ти проживеш там в Брюге другу половину життя, або, я не знаю, Буенос-Айреси, там все одно не з'являться твої дитячі спогади, тому що вони там, в цьому сейфі, в маленькому уєзному місті С, Сімферополі. І так, саме тому перша глава, вона присвячена саме півострову.
Одразу скажемо, презентація ж буде от-от.
Да, в суботу о 15-й в Освіторії в Києві.
Невеличко наша аудиторія любить залаштунки. Ця <laughs> книжка, яку принесла випускова редакторка «Сніданку з 1+1», а колись вона була випусковою редакторкою самого Павла Казаріна на ICTV, так, це Аліна Мазур. Я дивлюся, що книженця не нова. Вона каже, це моя книжка. І що і Паша підписав тут, там улюблені редакторці і так далі. Слухай, а як цю книжку іншим отримати? Де і як?
Можна просто погуглити її назву, наскільки я знаю, вона продається в різних магазинах, там від Вівата до Розетки. А на презентацію, ну, якщо у когось є зацікавленість побачити, почути автора і, можливо, підписати, то там теж буде ця можливість. Вот. І насправді для мене, знаєш, в останній главі цієї книги я пишу про те, що в мене є мрія. Я хочу, щоб ця книга застаріла. Щоб усі тези, які там прописані, що вони наступним поколінням або позанаступним сприймалися як набір трюїзмів. Ну, знаєш, як, напевно, зараз нікого не цікавить публіцистика тих німецьких публіцистів, які свого часу доводили, що Германія повинна бути об'єднаною. Або тих публіцистів з країн Балтії, які доводили, що країни Балтії повинні бути вільними і частиною європейського світу, частиною НАТО, Європейського Союзу і так далі, і так далі. І цього цивілізаційного простору. Тож я дуже хочу, щоб ця книга теж колись стала набіром трюїзмів і нікому, окрім істориків, не була цікавою. Але,
Труїзмів, правдизмів, іншою мовою, та, можна сказати так.
да, але ми ще на шляху до моєї мрії. Вона ще не здійснилася.
Павло, ну я от ми спілкуємося, я завжди тут думаю, і ми це обговорювали так само.
Угу.
Ну ти ж міг так залишитися далі працювати в професії. Ну зрозуміло, зараз ранку там тоді в той момент, це 24-й якраз таки був останній ефір, так?
Да, 24-го ми ще були в ефірі, да.
Ранок у великому місті. У тебе було тоді
Да.
А 25-го пішов в тероборону.
відчуття, що все це твій. Так, 25-го ти пішов в тероборону. Було тоді відчуття того, що все, я більше не вийду в ефір. Ти раніше ще до початку повномасштабного вторгнення вирішив, що якщо станеться, то ти підеш, запишешся в тероборону чи ні? От розкажи про це.
Знаєш, є деякі питання, на які не можна відповісти словами. Ну, можна лише справами. Ну, наприклад, не можна відповісти словами на питання, чи ви патріот, або що ви будете робити у випадку.
Угу.
І я саме тому ніколи не казав, ну, типу, просто, що саме я буду робити у випадку вторгнення, тому що якраз я припускав, що буде повномасштабна війна.
Угу.
І я не був на фронті в 14, 15, 16 роках. І ні, і ніколи не був в армії.
А військовий досвід є до того був, ні? Не було?
І просто я відчував, що в мене є певний борг.
Ого.
А 24 лютого сталася нагода його повернути. І, звісно, я міг сказати собі, що там є інформаційний фронт, що комусь потрібно його тримати, що потрібно бути, потрібно розповідати, що відбувається.
Угу.
Да, я міг все це собі сказати, але вирішив не казати.
Просто взяти зброю і все.
Ну, я просто... Ну, <laughs> ти знаєш, <clears throat> коли в 2014 році сталося вторгнення в Крим, я тоді дуже багато працював. Я писав тексти, вмикався в ефіри, писав якісь колонки, намагався пояснити усім усе. Мені казалося, що є брак розуміння, брак досвіду, брак розуміння того, чим є Крим, як в Росії, так і в Києві, так і на Заході. І мені здавалося, що потрібно просто всім все пояснити, і тоді весь цей безлад, хаос, вторгнення, ну якось ми знов повернемось до нормальності.
Угу. Угу.
А в лютому 22-го року все, що відбувалося навколо, було таким однозначним.
Угу.
І воно, знаєш, це та історія, коли потрібно комусь щось пояснювати, то не потрібно нікому нічого пояснювати. І саме тому в мене було, ну, напевно, з'явилося розуміння, що, можливо, якщо в 14-му ти залишився в професії, тут треба робити якось інакше. І я не пожалкував.
Так, це таке, ну, це безумовно, це не емоційне, радше осмислене рішення, але осмислене рішення, у якого є і своя історія, про яку тільки що сказав. Не можемо зараз не позначити ще одну постать, яка, ну, супроводжує тебе, а ти її, це Юрій Мацарський, журналіст, радіоведучий, колега, твій друг, у кожного своя родина, свої напрямки, а так звела доля вас одним чином, що ви не просто в радіоефірах були одночасно і дружите по життю, а ще й пішли на фронт разом. І Мацарський тут теж десь, да?
Да. Я 25 лютого 22 року він зателефонував, сказав: "Заїжджай за мною". І я поїхав спочатку за ним за місто, а потім повернувся і разом пішли до військкомату.
Ого! А давайте подивимося зараз невеличкий шматочок есею.
Зараз ми найважливіша країна у світі. Нічого поважнішого ніде не відбувається. Ми не планували ставати персонажами кінофільму, але довелося. Нині кожен вважає, що робить недостатньо. Усіх поєднує почуття провини. У тих, хто виїхав, стосовно тих, хто лишився. У цивільних стосовно військових, у тих, хто в тилу, стосовно тих, хто напередку. Просто майте на увазі, ви не одні. Провину відчувають усі, крім нарцисів. Не вірите мені, після війни запитайте у терапевта. Що я робитиму після війни? Сяду на мотоцикл і поїду країною. Ми дуже багато про себе не знали. Багато про що й не здогадувалися. Мені треба буде у Суми, і в Маріуполь, і в Херсон, і скрізь. Підозрюю, що і вам. Тож до зустрічі.
А Павло Казарін, до речі, автор цих слів, цих рядків, цих думок, есеї «Ми найважливіша країна світу». Цей есей був опублікований в книзі «Війна 2022» журналіста Євгена Клімакіна, який згуртував багато інфлюенсерів, відомих людей, акторів. От колишній міністр культури Євген Нищук і актор зголосився на пропозицію зачитати і передати своїми, так скажімо, емоціями та те, що ти написав.
Угу.
Тут хочемо просто в режимі швиденькому все встигнути. Крим, рідний Крим. Коли буде повернутий? Ми набагато багато вже чули і минулого року, і Буданова згадуємо, і так далі, і президента. Крим будемо повертати. Це питання навіть не дипломатичне, а з допомогою зброї.
Я не знаю. Я не знаю. Розумієте, коли одна з головних завдань, яка стоїть перед політиком, це, зокрема, дарувати надію. Дарувати надію виборцям, тому що Ну, це в job list, в його job list входить цей пункт. Я просто набагато більш консервативних прогнозів притримуюсь. Я вважаю, що війна в 22-му, в 23-му році не завершиться. І не факт, що вона завершиться в 24-му. Нам взагалі треба готуватися до того, що це не спринт, а стаєрська дистанція, що це марафон і це надовго, тому що, знаєте, не треба ставати заручником власних очікувань. От якщо ми будемо враховувати, що ця війна надовго, що вона триватиме 3-4 роки щонайменш, тоді так, наприкінці цього маршруту десь буде звільнення півострова.
Ти маєш на увазі закінчення війни взагалі якоїсь точки, коли і на дипломатичному рівні, і на військовому рівні буде крапка? Чи все-таки один кінець, коли стихнуть бойові дії, але ще буде все не завершено, і ще далі буде оцей дуже тривалий довгий процес?
Тління таке.
Нам просто, <clears throat> розумієш, мені здається, що очільник Російської держави сприймає цю війну, ця війна для Путіна, це такий собі формат політичного спадку, його особистого.
Угу.
Тобто він 22 роки був на чолі Російської Федерації, і врешті-решт це головна війна його життя.
Угу.
І він, напевно, вважає, що не може її програти, і тому це означатиме лише його і подальшу готовність хоронити російських солдат в українських степах. І нам просто треба бути готовими і далі до того, що вони оголошуватимуть мобілізацію, вони і далі намагатимуться просуватися або тримати фронт.
Угу. Угу.
І саме тому просто нам треба готуватися чинити опір і в 23-му, і в 24-му, можливо, в 25-му році. І я певен, що ми переможемо, але шлях до цієї перемоги, він буде триваліший, аніж інколи ми чуємо від українських політиків.
Спасибі. І сподіваємося, що не востаннє і в студії або на зв'язку Павло Казарін, публіцист, письменник, телеведучий, боєць Збройних сил України і автор цієї книжки. Обов'язково рекомендаціон. Я вже трішки деякі глави перечитав і хочу все так.
Ми вже трішки так, деякі сторінки.
Дикий Захід Східної Європи обов'язково must have, друзі. Паш, велике спасибі, Мацацькому велике вітання всім
Дякуємо тобі.
Дякую, друзі.
побратимам і до зустрічі.
До зустрічі.
Ефір триває.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.